Лечу в Марса-Алам. Світає. На землі щось похоже на річки, але це пониження, заповнені пилом. З аеропорту мене доставили на яхту Німар. Там ми були до вечора і мали можливість поспостерігати захід сонця. Щось воно опускається повільно. Ану, давай швидше. Нарешті яхта відпливає від берега. Ми виходимо з порту у Червоне море. Так виглядає моя каюта. Оце моє ліжко. Ну, зараз на ньому лежить ноутбук. При моєму наближенні хроміси зелені ховаються у коралі. Скат хвостокол синьоплямистий. Риба янгол королівська. Ще раз майнули риби-янголи королівські. А тепер риба янгол королівська ховається у гроті. Ринекант Пікассо. На піщаному дні хтось робить пагорби та воронки. Риби-клоуни двосмуги. Вони завжди живуть біля актинії, яка їх не жалить, а захищає. Але й риби-клоуни про неї дбають.
Різноманіття коралів. М'який корал, деревоподібний літофітон. Корали з родини ксеніїди, родів гетероксенія, а може ксенія. Білі, що ворушаться, а з твердим скелетом найвірогідніше акропора арабська. Зараз спостерігаємо явище, яке називається коменсалізм. Барабуля зубата красноморська риється у піску, а інша риба, думаю, що це губан шаховодошковий, слідує за нею, сподіваючись спіймати тих істот, яких барабуля знайшла або сполохала, але не зуміла схопити. Не знаю, що це таке, може якісь водорості, а може якісь м'які корали. Повз нашу групу пропливає зграя барабуль дрібнозубих жовтоперих. Ці риби відносяться до придонних, але залюбки плавають і в товщі води. Коралові сади з великою кількістю видів дрібних риб. Впадають в око хроміси двоколірні з чорною передньою половиною тіла і білою задньою. Сітчастий вогняний корал. Його краще не торкатися. В глибині можна помітити самицю дзьоборила лазурового з витягнутим носом. Зліва дві кабуби червономорські. Справа дві риби-метелики маскові. Внизу два аратрона маскових. Дві риби різного кольору, але вони відносяться до одного виду – бичаче око хамрур. Жовта риба – самиця губаня великоротого. На дні сидить піщаник плямистий. Як і під час першого занурення, натрапили у товщі води на зграю дрібнозубих барабуль жовтоперих.
Вдруге за день зустрівся скат-хвостокол синьоплямистий. Гаруппа павяча або гаруппа аргус. Варіола райдужна. Корали з роду порід. Риба ластівка лимонна. Назустріч мені пливуть дві кабуби червономорські. А вліво пливе зграйка цезій. Риби-метелики маскові майже завжди плавають парою. Зграя риб бичаче око хамрур. Риба носоріг однорога. Це риф, біля якого ми сьогодні занурювалися. Після занурення пропонується поїсти манго. Гріх відмовлятися.